Вже всі бачили ці відео з цією жабою, де нам розказують, що нас трують, нас вакцинують, чіпують і взагалі, що всім нам кінець. Але, любителі теорії заговору, я вас розчарую, тому що це неправда. Rainforest Alliance є некомерційною організацією, яка стежить за тим, щоб продукти перевірялися, чи дотримані всі екологічні та соціальні стандарти при їх виготовленні. Тобто вони стежать за тим, щоб продукти були безпечними для споживання і щоб вони були хорошої якості. Багато противників цієї організації стверджують, що за нею стоїть Білл Гейтс. Але це не так. Ця організація була створена ще в вісімдесятих роках, і Білл Гейтс взагалі там ні до чого. Він не є власником цієї компанії, основним донором чи таке інше. Тож не раджу вам остерігатись цих продуктів, а навпаки, сміливо купляти ці продукти і не боятись за своє здоров'я. Тому що ця організація дотримується високих стандартів і вона котується у всьому.